Доброго дня. <clears throat> Хочу показати свою, скажімо так, модельку виготовлення сендвіч вулика. Ось. У мене є на каналі перша частина, але з другою частиною трошки затягнув, тому що погодні умови трошки не давали, часу не було, а як був час, то не було освітлення належного, щоб більш детально показати. Ось, почнемо з самого простенького, там, де я вже нарізав, поторцував, поробив пази. Ось восьмирамочники. Ось хочу робити з потолочиною. От, розкажу чому. Хочу попробувати, по крайній мірі. Ось, обкрасив, один раз обкрасив, просто реально часу немає, щоб два рази, щоб воно підсихало і тому подібне. Зразу зробив отвір. На наступному покажу чому. Ось, так, тут є знизу також раз пазик. Ось тако, опа. О. Ага, ну це вони тако стоять, як би то. Так, перший є, другий. Що роблю? Пінопласт, 40-ка, дощинки, кстати, брав 50, всохлася, шліфанув пару раз, на 40-ку вийшов. От, я думаю, оптимальний варіант. Можна і менше, але в майбутньому, якщо захочу робити повністю корпусні дерев'яні, ось, щоб був фальц і щоб можна його було кинути вулик на вулик, розміри є. І буду робити всі однакові, щоб з корпусами не гратися. Любого корпуса взяв, на другий накинув і немає ніяких питань і тому подібне. Ось, пінопластом заклав. Опа. Пінопластом заклав. Починаю оббивати. Жесть, скажімо так, в вільному продажі продається. Це не є, скажімо так, велика проблема, щоб її купити. Купував, пам'ятаю, ще по 35 гривень, от, потім по 45. Зараз дивився вже та, що я купував, по 67 чи по 69, не пам'ятаю. Ось таку оббиваю. Це тут пази на рамки, паз на потолочину. Ось, чому оббиваю? То Опа. Позагинається акуратненько молоточком або напільничком затер і все. Так, тут є чому льоток роблю зразу, а не потім. Тому що закривається, ну, візьмемо, допустимо, що у нас тут десь є поперечка. Як вгадати точно, щоб зробити рівненький, ну, відносно, скажімо так, рівненький отвір по центру, і щоб не проскочити, скажімо так, в пінопласт. Через то зробив отвір зразу на шурупи, тух-тух. От, розказую, чому зсередини перше, скажімо так, закріплюю жесть. По одній простій причині. Дрелька на 25, скажімо так, фреза. Ось. І суть в тому, що акуратненько ось отвір взяв тут, зробив один отвір. От, знаружі зробив тут, бачите, не достає. Витягнув пінопласт, от, з тої сторони зробив другий отвір. Раз, два угла обшив, у мене 4 листочка йде на один корпус. Ось. Раз, отвір зробив тут. От, тут же отвір є, отвір, ну, зсередини отвір ось тут буде, скажімо так, отвір зробив, витягнув цю, зробив наружну, все, запакував, питань немає. По цьому. Чому прокрашував? Хотів робити так якось отут, скажімо так, ось, ну, грубо говоря, скажімо так, заподлицо, без нахльоста і тому подобне. Але я засумнівався, що може потрапляти сюди вода. От, і, скажімо, ця краска мене може не спасти. Я розумію, що вони, ну, не вічні ці вулики, от, не вічні ці корпуса. Я пробую, хочу попробувати щось нове. Ось, через то попробую так. От, маю на меті зробити на цей сезон 10 штук. Ну, ось, верніше, ну, 20 корпусів, 10 вуликів, скажімо, по 16, так, 16 рамок, 8, один корпус. Ось, цей вже готовий до експлуатації. Не готовий. Потрібно ще льотки. Опа! Ось вони. Тако. Раз, раз. Ну, льотки прикрутив, криша. Ось дно є. По дну. По дну, по дну, по дну. Сітка.
Не пам'ятаю вже, по чому купував. От, сітка, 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 сітка. Опа! Есть. Ось залишилось три кусочка, скажімо так, я внахльост дав посередині, що зробив? Кинув дощинку. На весну є в мене, скажімо так, опа, щось не хоче воно туговато заходить. Ладно, зараз попробуємо на інші. Тобто ось тако. Раз, раз. Тут зробив паз, тут паз, тут паз, тут паз. Посередині. Чому так? Своє бачення таким бачу. По-перше, навіть якщо зимує бджола, посередині буде сіяти матка. Ось, що якби то, ну, можливо, моя думка невірна. Але я так бачу. Ось, посередині має бути в теорії розплод. От, і матка буде якраз посередині засіяла, і тут буде, скажімо так, менша вентиляція воздуху. Ось, по краях раз-раз витягнув одну, другу. Не знаю, що вона не хоче витягуватися. Ну, туго, по крайней мере. От, раз, раз, ці легенько. От. Опа. Опа, опа, опа. О. Ну, ось так. Раз, скільки потрібно собі. Відкрив, закрив. Все пробував методом проб. Ось. Ось практично так уже готові, тільки льотки. Є в мене два вулики, будуть під пленку. Ну як, один під пленку, один під холстик. Ну, от експериментальний, попробуємо, не знаю, що з нього вийде. Але ну ось теж практично вже готові з льотками, тільки кришу зробити. Ось, раз, два. Єсть. Опа. Один. Скільки вже? Один вже на пасіку заніс. Він вже повністю готовий до експлуатації. Тут що? Льотки. От, тут криша. Тут бо дно до тих двох є, ось воно раз, два. От, ну, беремо дно, скажімо так, з приводу того, що я говорив, що опа, один на одне. О, то есть, ось один на одне собі раз, раз ставити, то есть, ну, можна ставити 3-5 корпусів.
По висоті. Згоден, високі, можливо, трохи, але в мене рост дуже немаленький. Дасть Бог справність, було б тільки що носити ці вулики, а все остальне переложиться. Ну, не важкі, не знаю скільки, не важив, не знаю, скільки вони важать, чесно. Ось. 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 О, тобто, ну, став нормально. Беремо. Ладно, возьмемо той, що вже, скажімо так, готовий. О, що, ось собі поставив. Лоточок є назад. Опа. Виклав. Витягнув. Опа. Повністю не витягуєш чи повністю. В залежності від того, щоб не погубити, то краще трошки тако залишати. Ось все. Ну, сітка. Нема ніяких проблем. Будемо пробувати. Будемо пробувати, будемо дивитися, що з цього вийде. От, ну, якось так. Ось два. Тут ще. Якби то. Опа! Три, один на пасіці, чотири, п'ять. Це сьогодні п'ятий, дасть Бог. Доб'ю і залишиться раз, два, три. Три криші зробити і, в принципі, 5 штук готові в експлуатацію. Чекаємо травня місяця. Ось, і будемо пробувати, пробувати і пробувати. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.